Всім привіт, друзі! Привіт моїм шановним підписникам. І просто, хто зайде на мій канал, всіх вас вітаю. Сьогодні таке сонце. Я тільки що приїхала додому, їздила, відправляла посилочки. Ось і вже приїхала. Хочу вам показати. Ви побачили? Звернули увагу, що вже немає верби. Немає вже верби. Ми її вчора зрізали. Я там попереднє відео робила, викладала, казала вам, що ну, ми так її обрізали трохи, саме дерево трохи так обрізали. А тоді рішили, подумали, що зріжемо його вже зараз. Бо я казала, що ми лишаємо його ще до осені. Калітка стукає, <laughs> зараз закрию. Я казала вам, що ми лишаємо цю вербу ще до осені. Ось. Але вирішили, що не будемо лишати, а вже зараз її зріжемо і все. Бо трохи якось складно з тою вербою. Дуже треба багато разів за сезон стригти її. І там насипаються такі сухі гілки, і то листя, і просто ще що я так вирішила. У мене зараз знов загострились мої грижі. Як ви знаєте, ну, з нових підписників то не знаю, та хто мене <laughs> дивився раніше, то знаєте, як я мучилася з тими грижами і з паличкою ходила. Ось і зараз цими днями трохи напрацювалася. Ой, і ще стільки роботи. Ось, ну, сподіваюсь, що справлюся і надалі. Ось, ну і трохи попрацювала, то копала, пересаджувала, то носили ті ломаки. І в мене знов ці грижі мої болять, вночі спати не можу, вже знов почала пити той прегабалін, бо тільки він і спасає. Бо лягла спати і спати не можу. Цілу ніч не можу спати від тої болі, яка така біль адська, що це взагалі. Вночі вже пила той прегабалін, а він же ж не зразу діє, це ще ж треба чекати, коли він подіє. То заснула аж під ранок.
Ой, коротше, отаке от. То зараз покажу вам. Ну ось, бачите, як воно без верби. Ну, трішки вже не то, якось так, ніби пусто трошки стало, да? Ось. Чоловік казав, що навіть якось шкода, але просто, ну, дуже багато сміття того, і це мені лишня нагрузка. Я теж не можу вже так сильно себе нагружати, треба якось так робити, не знаю, як це так зробити, <laughs> але треба якось так робити, щоб не дуже, не дуже багато працювати тут. Ну, нахилятися я не можу, бо потім загострюється це все, але та ви й самі знаєте. Я так думаю, що багато хто сталкується чи столкнувся вже з такою проблемою, як грижі там в спині. І, коротше, таке, ну нічого, якось воно буде помаленьку. Тут в мене верба, ця, я кажу, верба, тут в мене береза. І зараз, коли вона розпуститься, то теж буде гарно. Береза, вона не приносить стільки клопоту, як верба. Вона так акуратніша, скажімо так. Так що береза хай буде. Ну, поки що. Поки що. Ну, але на місці верби, ну, не на тому самому, а поряд, я посадила сосну. Бачите, виглядає тому. Зараз я зайду з того боку, вам покажу. Так, ну ось, Джесюня в кадрі. <laughs> Ось, бачите, лишився пеньок. Лишився пеньок. Я знаю, що ви зараз скажете мені, що воно буде далі рости, але воно рости не буде, тому що ми будемо за цим слідкувати. Хто вже мене дивиться давно, то ви знаєте, як я розказувала, як ми боролися з вишнями, бо в мене тут в садку було насаджено багато вишень, а потім ми їх позрізали, і дуже багато порослі було.
І пеньки ті, і порослі, і то все. Ось, але чоловік мій знав один спосіб. <laughs> І він згадав про нього, сказав мені, і так ми і зробили. То я вам теж скажу, нагадаю, хто не знає, поділюся з вами. Отакі пеньки, коли лишаються, і щоб там нічого не росло, треба поливати соляркою. Поливаєте соляркою. Ще можна такий чорний пакет, ну, чорний, любий. Любий пакет зверху ще надіти, замотати, щоб там утворювалось таке середовище, знаєте, там потім грибки починають там рости, і тоді той пеньок там розлагається. Ось. Ну, я не знаю, я думаю, може якось обійдеться і без кулька. Бо ті пеньки раніше, що от від вишень лишалися, то я їх зав'язувала кульочками, зав'язувала, і вони скоріше так, знаєте, якби загнивали там. Ось. Ну, нічого, буду час від часу ще кілька разів поливати, і все буде нормально. Він рости не буде, тому що цей спосіб з соляркою вже перевірений. Так що, якщо в когось якісь є такі проблеми, там з якимись порослями, з якимись пеньками, то знайте, що поливати треба соляркою і проблема буде вирішена. Ось так. Так що ось отаку сосну я посадила. Я її викопала, вона в мене за забором росла. Я там біля забора була, понасаджувала. От, а тепер звідти забрала сюди, а туди треба буде знов щось теж придумати, щоб туди ще щось посадити. Це кримська сосна. Кримська. Це така вона гарна, пухнаста, широченька. Так що ось так. Ось так тепер. Тут буде рости сосна. Ось ще хочу показати вам, що в мене тут розквітає гепатика. Гепатика чи печоночниця, ще на ню кажуть. Ну, по-правильному гепатика. У мене було їх тут багато кущиків. Це колись мені мама з лісу привезла. Я посадила. Ну, і було багато. Я розсадила, багато-багато було. Ну, десь вони попропадали. Щось їм тут не дуже подобається, чи що, чи повимерзали, я не знаю. А може ще десь з'явиться. Ну, поки тільки бачу один.
А ще хочу вам показати і розповісти, що біля цієї арочки я посадила дві туйки, два смарагди. Ось. Ну, як ви знаєте, я вже розповідала на тій арці, що там біля хати, там де троянди, там в мене з одної сторони, з одної і з другої, там в мене брабанти ростуть. Ось, а тут я вже посадила смарагди. Ось тут теж троянда. Бачите, тут теж троянда. От з одної сторони буде троянда, а з цього боку я буду прив'язувати. Вони будуть рости, я буду прив'язувати сюди до арки. І зверху, щоб вони, знаєте, отак от на арочку лягали. І буде така з цього боку буде хвойна арочка. Ось. А з цього боку буде трояндова. Тут вже є троянда, а з цього боку я ще посажу. Ще посажу, ще придумаю, яку троянду туди посадити. Ну і ось так. Ось так. Тепер без верби. Боже, Джесюня, Джесюня, ну ти така голосна. Ти така голосна. Собака. Ой, Боже, Боже, Боже. Якісь там пси бігають. Ну, так. Красуня моя. Красунечка, да. Боже. Так, ну все. Всім пока. Ще зустрінемось. Все, моя кучечка. Ось кучечка така. Така собака, така ніжна, ніжна. Така ніжна, ніжна. Такі лапіськи, така лапусечка, така ніжна собачка. Да. От для когось вівчарка це страшний, страшний звір. А коли вона своя, то вона така лапусечка. Ой, Боже, стільки пороху. Потряслася стільки пороху. Така лапуська. Така мосічка. Така мосічка. Да.